Україну сьогодні підтримують наймогутніші держави світу. Не втручатися в українські внутрішні справи закликає Євроспілка і Сполучені Штати. Про згортання співпраці з Росією заявила Канада. Заступилися за Україну і зазвичай стримані Японія і Китай. Про підтримку заявила і Австралія. Зокрема, у зв'язку з конфліктом у Криму австралійська влада пообіцяла подовжити візи українським громадянам. Допомога Україні. Євросоюз готовий виділити 11 мільярдів євро, також підтримати країну в газовому питанні. Про це заявив президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу в Брюсселі, де тривало засідання Єврокомісії. Також він порушив питання про зону вільної торгівлі. Як світ говорить і реагує на події в Україні. Володимир Чекурда.
11 мільярдів євро. Таку позику Україні виділяє Європа. Про це повідомив президент Єврокомісії одразу після погодження цього рішення.
Could bring an overall support of at least 11 billion euros over the next couple of years from the European Union budget and European Union-based international financial institutions.
Міжнародне співтовариство має допомогти стабілізувати українську економіку. Сьогодні Єврокомісія погодила надання пакету фінансової підтримки для України. Загалом він включає принаймні 11 мільярдів євро упродовж наступних кількох років.
It is a package.
Європа гарантувала, Україна без газу не залишиться. Навіть якщо Росія перекриє вентиль, Київ зможе отримувати блакитне паливо від європейських постачальників. А от садовити до столу перемов Україну і Росію європейцям не вдається. Лідери світової дипломатії спробували зробити це сьогодні у Парижі. Держсекретар Сполучених Штатів Джон Керрі та міністр закордонних справ Великої Британії Вільям Хейг запросили на зустріч очільників української та російської дипломатії.
The Prime Minister and President Obama have both made clear that there must be significant costs to Russia of violating its international obligations in this way.
Прем'єр-міністр Кемерон та президент Обама чітко заявили, Росія дорого заплатить за порушення міжнародних зобов'язань. Звісно, ми б хотіли дипломатичного владнання. Як ні, наслідки для Росії будуть жорсткі і, здається, вже не лише у близькій, а й у далекій перспективі.
Now, of course, we would much prefer to make diplomatic
Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров у цей час прибув до Мадрида. Іспанська столиця зустріла російського дипломата не надто приємними плакатами. Та Лавров невтомно переконує Захід: російські вояки в Криму міжнародних законів не порушували.
Они находятся в местах своей дислокации. Да, были приняты дополнительные особые меры повышенной бдительности для обеспечения безопасности мест базирования Черноморского флота. Я бы хотел понять, что вы подразумеваете под пророссийскими силами. Если это силы самообороны, которые были созданы жителями Крыма, то мы им приказа не даем.
Очільник російської дипломатії каже, Захід подає поганий приклад, підтримуючи керівництво, яке стало до влади шляхом перевороту. На санкції Заходу Росія готує відповідь. Російська Рада Федерації розробляє проект економічних заходів, який передбачає конфіскацію активів, рахунків та майна американських і європейських компаній, навіть якщо це приватний капітал. Росії скрізь мариться змова, так охарактеризував дії Кремля президент Польщі Броніслав Коморовський.
Це старе уявлення про світ, де повсюди ввижаються змови, де є агенти, навіть коли йдеться про простих громадян, які обстоюють свої права, як це було на Майдані.
Sposobu myślenia o świecie, gdzie są zawsze spiski, są jacyś agenci i nawet wtedy, jeżeli chodzi o po prostu obywateli walczących o swoje prawa narodowe czy obywatelskie, tak jak było na Majdanie.
Хтось не може збагнути, що це звичайна людська активність, а не політична змова.
Тим часом над канадійським парламентом нині синьо-жовтий прапор. Його здійняли на знак солідарності із народом України. Уряд Канади готовий приєднатися до економічних та візових санкцій проти Росії і вже припинив співпрацю із Москвою у військовій галузі. Мар'яна Зінківська, Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.